Вони мене ще підвезуть. А я нема машини.
Квасилівчанин Василь Іськов – пенсіонер, який має другу групу інвалідності.
Я добратися.
В амбулаторію йому доводиться звертатися щотижня.
Ви знаєте, що дав би Бог, щоб воно відновилося. Дав би практика, що якщо роблять...
Нині для цього має їздити у Рівне.
Мені, як хворому на цукровий діабет, потрібно робити кожен тиждень аналіз крові на цукор, кожен місяць робити аналіз крові на холестерин. Не так просто на Драгоманова добиратися. Доїхати практично зранку неможливо. Можливо, але з великими такими проблемами. Якщо сьогодні піти в Квасилов було, мене займе максимум одну годину. Максимум. Якщо поїхати до Драгомана, мене забере півдня.
Квасилівська амбулаторія не працює 2 місяці. Закрили її на реконструкцію, однак ремонтних робіт там так і не почали. Директор Центру медико-санітарної допомоги «Центральний», куди входить Квасилівська амбулаторія, обіцяє, вони почнуться вже найближчим часом.
Міська влада виділила кошти на дах, і ми в серпні, в вересні зробимо дах. Там проблем немає, кошти є, 455 тисяч, ми все зробимо. Потім робимо інклюзивність, пандус і після того, як буде зроблено доступність населення до цього закладу, ми переселяємо наших медпрацівників.
Умови роботи у Квасилівській амбулаторії не відповідали вимогам Національної служби здоров'я України, каже заступник міського голови Рівного Юрій Поліщук. На ремонт, за його словами, вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, затверджено об'єм і планування робіт.
Кошти, більше 800 тисяч гривень на цей ремонт були затверджені, але розподіл коштів відбувається помісячно. Власне, перший транш в серпні місяці надійде на початок ремонтних робіт. Серпень-вересень буде здійснюватися ремонтні роботи. Це от точно, що можу сказати. Я сподіваюся, що в жовтні вже ми будемо приймати пацієнтів саме у Квасилові.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.